Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук, і наступну частину нашої програми ми присвятимо розмовам про імовірне членство в НАТО України найближчим часом. Ну, принаймні, ми усіляко зі свого боку наближаємо це, говорячи про це, нагадуючи нашим партнерам або людям, які причетні до ухвалення рішень, що це для нас пріоритет і він безальтернативний. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики, вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на розмову. І увагу мою та колег привернула публікація Ів Ле Монд, і пере, власне, передрукували її у виданні «Європейська правда». І стосується ця новина наступного. Адміністрація США, президента США Джо Байдена вже не має принципових заперечень проти запрошення України вступити у НАТО. І у випадку перемоги Камали Гарріс п'ятого листопада, імовірно, могла би почати рух у цьому напрямку. Якщо, звісно, прочитати заголовок, то побачимо наступне. США можуть зняти вето на запрошення України в НАТО у разі перемоги Гарріс. На вашу думку, наскільки тут е, автори е, публікації докрутили, так би мовити, так, до такої м, дуже яскравої фрази цей заголовок, і скільки за цим стоїть справді рішучості, на яку ми так очікуємо?
Мені видається, що це дуже актуально саме в рамках передвиборчих гонок в Сполучених Штатах Америки. Ми не повинні цього забувати, що Україна є теж частиною ось цього, ось цієї дискусії між, між двома кандидатами. І виглядає на те, що вже навіть склалося такою традицією, що позиції кандидатів є діаметрально протилежні. Ну, якщо Трамп говорить про завершення війни одним телефонним дзвінком, це він повторює фактично на останньому ж своєму передвиборчому мітингу, то, очевидно, його опонентка Камала Харріс від демократів, вона говорить про недопущення перемоги Росії і підтримку України далі. Тобто це є м, такі доволі, скажімо, діаметрально протилежні позиції двох кандидатів, що властиво саме для е, президентських перегонів на, в будь-якій е, демократичній державі. Не можуть кандидати сходитися на е, в одній якійсь позиції, повторювати одне одного. Ну, хіба якщо це стосується певних важливих питань національної безпеки їхньої країни. Тому це першочергово зараз, мабуть, виглядає саме таким чином. Адже м- з іншого боку, теж можна вважати такий певний поступ, а саме з появою інформації про те, що Північна Корея відправляє своїх військових до України.
спочатку для тренувань в Росії, а потім для е, того, що вони можуть взяти участь у війні. Тоді це вже не буде війна регіонального такого типу, як про це Росія говорить, а це вже війна, де безпосередньо беруть участь військові іншої держави. Е, безпосередньо залучається контингент однієї держави, е, скажімо, на, на підтримку країни-агресора. Якщо порівняти з нашою ситуацією, а, а, а саме з іноземним легіоном, який в Україні складався з іноземців, які виявили добровільне бажання стати на до лав Збройних сил України в особливому іноземному легіоні, то це є абсолютно інше, ніж те, коли кількатисячна, кількатисячне угрупування однієї країни бере участь на підсилення Збройних сил країни-агресора. <coughs> Тому я думаю, перепрошую, тому я думаю, що саме ця інформація теж може впливати на е, позицію Сполучених Штатів Америки, адже якщо дійсно північнокорейські військові будуть залучені до боїв в Україні, масштаб і фрейм е, війни, він розростається вже до міжнародного. Тобто це вже є заявка на, з одного боку, на те, що Росія самостійно не може вести війну, а, і, а, відповідно долучає своїх союзників. У відповідь синхронно з'являється заява президента Зеленського про те, щоб НАТО готувало свої бригади на допомогу Збройним силам України. Тоді сама війна, вона вже переходить дійсно у фазу такої розширеної, і а, можна говорити про, навряд чи тут можна говорити про, скажімо, третю світову, адже не задіяний весь світовий майданчик, але принаймні ми можемо говорити про збільшення сил з обох боків. Тому реакція Джо Байдена, вона може нести як, а, перше, передвиборчий такий крок на підсилення, на посилення саме демократки Гарріс, або ця реакція може бути саме на збільшення, на можливе залучення північно-корейських військових.
До речі, бачите, цікаво, я думала окремим питанням проговорити з вами, як відреагує Білий дім і чи слід нам чекати ще якихось рішень або заяв з приводу долучення чи то контингенту, чи то, не знаємо, чи то інженерні підрозділи, хоча Південна Корея вже теж говорить про дванадцять тисяч, які будуть долучені і готові ледь не до першого листопада. Ну, принаймні, ще й про приблизно таку ж цифру говорив наш очільник Головного управління розвідки. Отже, все-таки запитаю, це і може бути вся от реакція Білого дому, чи все-таки варто очікувати додаткових якихось кроків або заяв?
Розумієте, вони всі, скажімо, військові інших держав, які приходять на територію Росії і підписують контракт з Міністерством оборони Росії, їм найперше і говорять, що вони будуть брати участь в так званих інженерних військах, тобто, що вони будуть залучені до ем, вони будуть залучені саме до споруди, до інфраструктури.
Угу.
Я це безпосередньо говорю не з, скажімо, зі ЗМІ або з джерел, я це на, на власні вуха чув від військовополонених, які утримуються в одному з таборів в Україні. Тобто ті військовополонені, які брали участь на, на, у війні на території з боку Росії, і це є громадяни Непалу, це є громадяни Бразилії, навіть є громадяни, громадяни Словаччини. Відповідно, всі вони говорили одну й ту саму історію, що Кремль їм обіцяє, гарантує не участь боїв на нулі, а навпаки, їх залучають, скаже, скажімо так, для підсилення інфраструктурних об'єктів, тобто для підготовки інженерних військ. А, але в кінцевому випадку міс-, десь приблизно за місяць-два вони все-таки розуміють, що вони, вони перебувають на лінії зіткнення. Але вже пізно, ти вже нічого не можеш зробити і змінити ситуацію, очевидно, ти не можеш. Відповідно, також офіційно північно-корейські війська будуть, можуть бути офіційно представлені як участь на допомогу інженерних військ, але ми розуміємо, що Північна Корея готувала своїх солдатів не просто для видимої якоїсь акції, а це є спецназ, це є спеціальні війська, які готувались, муштрувалися саме до участі у військових діях. І це один з найбільш чисельних таких військових угрупувань спеціального призначення в світі, я вважаю. Тобто, якщо, наприклад, спеціальний загін ем, Сполучених Штатів Америки начислює, ну, можливо, до п'яти тисяч осіб, то в північнокорейців це є понад сто тисяч осіб. Відповідно, їх ми маємо розуміти, що диктаторська країна, вона максимально жорстко відноситься до людини і максимально жорстко, найбільш популярною буде, звісно, це буде професія військового солдата, який готується для майбутньої війни, чого варто і від Північної Кореї очікувати. Тому я думаю, що, очевидно, не для, не для інженерних військ, але саме для участі в боях. Де саме їх може Росія застосувати, поки невідомо. Пишуть про можливу участь в Курській операції, можливо, десь на території України. Але принаймні зараз ми маємо розуміти, що і, і, і це розуміє військово-політичне керівництво країн НАТО, окремих країн НАТО ключових, що з цим щось треба робити. Бо якщо будуть залучені масово північно-корейські військові, очевидно, вони будуть е, Ну, це значно підносить градус самої війни. Очевидно, допомогу Україні потрібно давати не постійними зволіканнями, а її потрібно надавати вже зараз.
Так, це така непроста історія. Очевидно, з часом ми, ймовірно, визнаємо, що це якийсь новий етап цієї агресії, яку розв'язала Російська Федерація проти України і всього цивілізованого світу. Повертаючись до історії з членством України в НАТО, <clears throat> мені, звісно, хочеться вірити, що ось ці зараз інформаційні повідомлення у медіа з посиланням на джерела не лише частина якоїсь передвиборчої кампанії, а є чимось більшим. І відтак в цьому контексті, звісно, не можу не згадати теж заяву президента парламентської асамблеї НАТО Джері Коннолі. Він прокоментував перспективи членства України в НАТО і якраз на тлі, пам'ятаєте, всіх цих пропозицій або дискусій щодо, наприклад, членства України поки що без тимчасово окупованих територій, він, мені здається, тут розставив всі крапки над «і». По-перше, сказав, що маємо відновити суверенітет України, а потім переконатися, що відкритий шлях до НАТО. І відтак, ну, я так розумію, він підкреслив, що і від, вони вітають ідею, що Україна приєдналася, і те, що ми називаємо невідворотня стежка до цього членства. Скажіть, чи справді у зв'язку з оцією заявою ми можемо сказати, що попередні всі розмови про якісь оці обміни, так, де йдеться про наше членство в НАТО, це було більше дискусії на рівні, можливо, експертного середовища, але все-таки саме НАТО такий варіант би і не розглядало?
Я думаю, що це, очевидно, остаточне рішення буде прийнято на політичному рівні. Це раз. Друге, важливо пам'ятати, що будь-які дискусії, які ми чуємо або бачимо, або моделі, можливо, приєднання України до НАТО, скажімо, без окупованих територій або, скажімо, частково, це не є прості дискусії, обговорюються різні сценарії, обговорюється сценарій замороження війни і обговорюється сценарій того, що Україну можна взяти в НАТО, але території окуповані, якщо вона забажає і, і буде повертати, очевидно, це буде відбуватися без участі НАТО, тобто без задіяння п'ятої статті. Тобто це є нормально, коли обговорюються різні моделі, але яка, яка модель буде найбільш компромісною, і тут я хочу наголосити компромісною, тому що е, щодо членства України в НАТО всі країни, всі тридцять дві країни Альянсу мають проголосувати за. Тут немає утриматися хтось, тут немає когось, хто не буде підтримувати цього рішення, а всі країни мають проголосувати за. І, очевидно, в цьому випадку найбільш компромісна модель, яка буде збирати найбільше підтримки або буде мати консенсус підтримки, очевидно, може і перемогти. Якою, яка ця модель буде, нам невідомо, але зараз ми на стадії, коли ми обговорюємо різні можливі варіанти. Але будь-який варіант і будь-яка модель вступу України до НАТО, вона буде рухатися швидким потягом лише тоді, коли Україна отримує перевагу на полі бою. Тому що ем, в ситуації, коли йде затяжна війна, коли незрозумілі позиції обох сторін, навряд чи хтось буде педалювати питання вступу України до НАТО. Так що до перспектив, так, це дуже важливо і це певна є. Ми маємо розуміти, куди ми йдемо і е, заради чого ми е, воюємо. Не просто заради е, збереження власної держави, це є архіважливо, це є тема номер один, але перспектив безпеки, гарантій безпеки, які ми маємо для, отримати від колективного союзу НАТО. Тобто про це вже натякали фактично і новообраний генсек НАТО Марк Рютте, так, про це говорив, ми вже бачимо, і президент е, Сполучених Штатів натякає, що він вже не є таким опозиційним до, по відношенню до статусу України в НАТО. Але все-таки є країни, які виступають проти. Наскільки ці країни будуть готові рухатися далі, ми не знаємо. Ну, до прикладу, Туреччина. Туреччина, Ердоган висловив, висловив свою негатив, своє негативне ставлення до інтеграції України в НАТО. То й зрозуміло, тому що е, Туреччина подала заявку на вступ до БРІКС. І, очевидно, е, вона може отримати певні привілеї в цьому союзі е, в обмін на те, що буде постійно блокувати вступ України до НАТО. Я вже не згадую Словаччину чи Угорщину, які давно мають свою таку, ну, які особливо Угорщина, вона висловлює свою позицію негативно вже давно. Тому е, основоположним і основним буде фактично це є наші, ну, скажімо так, стан справ на лінії фронту. Якщо Україна спільно з Заходом, з підтримки Заходу буде мати перевагу, тоді перспективи України вступу до НАТО, вони є більш е, прозорими. Тому що зараз це виглядає як, е, ну, скажімо так, дискусія, але без конкретики. Тому що навіть якщо Сполучені Штати і погодяться, так, після від перемоги, припустимо, після перемоги е, Камала Харріс, можливо, і зміниться статус, так? Але що робити з країнами, які виступають проти? Ну і ми розуміємо, що Німеччина теж є в такій ситуації, коли е, Шольц не може дати чіткої відповіді на питання е, щодо європерспектив. Більше з оглядкою, він цю відповідь дає з оглядкою на Сполучені Штати Америки. Але попри це, будь-які рішення по відношенню до України потрібно приймати максимально швидко. Тому що, наприклад, в Німеччині будуть вибори в двадцять п'ятому році до Бундестагу. І е, на тлі зростаючого посилення праворадикальних сил альтернативи для Німеччини чи Союзу Сари Вагенкнехт, е, Німеччина може випасти просто з цієї орбіти, очевидно, стати другою Угорщиною, е, яка буде такою, скажімо так, зацементованою неприхильницею вступу України до НАТО. Тому, е, як альтернативним варіантом щодо повно, щодо повного вступу України до НАТО можуть бути окремі союзи або союзи, безпекові союзи з країнами-членами НАТО, мікросоюзи.
Ну, у нас таких вже доволі багато, ось, але у багатьох аналітиків є сумніви щодо, так би мовити, політич... юридичної ваги цих документів. Дозволю собі таку ремарку.
Ви знаєте, тут я, я хочу зазначити, що е, поступово, мабуть, якщо говорити про інтеграцію, то інтеграція може відбуватися і поступово, але НАТО має пройти дуже важливий тест. Як мінімум, програму мінімум можна протестувати над тим, щоб НАТО почало збивати ракети, ну, принаймні і шахеди, які залітають на територію країн НАТО. Це я говорю про Румунію та про Польщу.
Угу.
Якщо НАТО прийме таке рішення і буде допомагати нам збивати з своєї території ракети, це вже буде прогрес, це буде реальний прогрес. Тому що зараз це поки що слова. Ми бачимо, наскільки неохоче і лячно, боязно ем, Альянс реагує на е, прохання України допомогти е, збивати ракети. Ну, тобто, е, здавало бися, питання максимально просте і зрозуміле. Якщо на твою територію залітає е, ворожа ракета, ти маєш негайно її збити, але цього ж не робиться. Ракета просто залітає, змінює курс і повертається на нашу територію. Це демонструє, таким чином Кремль тестує реакцію НАТО. Те саме відбувається, скажімо, на території Румунії, коли час від часу залітають російські шахеди. Так? Тобто, якщо ось тут відбудеться прогрес, якщо тут буде чітке і, і, і сильне рішення, по принципове рішення, що ми будемо збивати все, що залітає на нашу територію, це буде перший поступ в інтеграції України до НАТО. Такої реальної, не на словах. Тому що якщо говорити про колективну безпеку, яку Україна може отримати від завдяки п'ятій статті, як, як майбутній член НАТО, то сама п'ята стаття, вона теж передбачає певний алгоритм дій не одразу. Тобто кожна країна кожна країна-член НАТО буде приймати самостійно рішення відправляти і в якій кількості відправляти війська на допомогу країні, яка зазнала агресії. Тобто це надзвичайно складні такі процеси. І, очевидно, і в НАТО це розуміють, і в Кремлі це розуміють ще більше, що чим більше тиск з'являється е, на цьому рівні, очевидно, Кремлю більш нічого не потрібно робити, а це мати, ну, принаймні, завжди в друзях двох-трьох е, очільників е, якоїсь країни НАТО, для того, щоб вони гальмували будь-які процеси, а Кремль тим часом буде використовувати цей час для, е, для захоплення нових територій.
Ще одна цікава деталь от в рамках заяв, які зробив президент Парламентської асамблеї НАТО, вона стосується одного з пунктів плану перемоги. Я його, до речі, так от окремо не бачила, але йдеться про можливість дислокації українських військ в Європі після війни. Мені здається, що це, ну, такий непоганий пас, і якраз саме е, так і називає цю ідею е, президент по НАТО Каноллі. І він говорить, що насправді це навіть як політичний пас Трампу, в разі, якби він виграв вибори. І для тих, хто з нас бореться за Україну в Конгресі, нам не треба чути такого. США повинні бути в Європі. Там, до речі, йдеться про заміну якраз військових США на військових Збройних сил України. І, мовляв, хто би і вітав це, так це Володимир Путін. Чому цей пас від України не спрацював, на вашу думку?
Ну, щодо розміщення українських військ на території НАТО, скажімо, на базах, е, ну, це ми говоримо про постситуацію, скажімо, після війни.
Так.
Це ми говоримо, це ми забігаємо наперед. Нам важливо виконати і добитись виконання ось е, тих речей, які реально нам потрібні сьогодні. Хвилину тому ми говорили про збиття ракет. Це першочергове завдання. Щодо тренування українських військових за кордоном, це вже, ця програма вже працює. Щодо ремонту військової техніки, ця програма вже працює. Тобто Україна частково вже інтегрована в НАТО, вона вже інтегрована.
Я так розумію, пане Тарасе, мені здається, це була така хитрість, ну, якщо це так в максимально позитивній конотації в значення цього слова, та що це так хотіли показати, що ми готові вам, власне, надати, слухайте, настільки боєздатну і настільки досвідчену армію, що вона буде захищати Європу. І це могло бути, знаєте, як таким, таким, ну, з нашого боку, от як подарунок, я не знаю, та? І от він якось зовсім був прочитаний не так, як нам би того хотілося.
Ну, розумієте, є певні непублічні речі в політиці, які не обговорюються в ЗМІ. Очевидно, ми не знаємо поки що, якою була реакція саме на цю подію, але якщо така пропозиція була від нас, то очевидно, що десь це обговорюється, тому що європейські країни, ну, очевидно, Збройні сили України, вони є набагато на порядок вищі по по реальному веденню війни, по вмінню вести війну, ніж будь-яка країна-член НАТО. Ну, можливо, Сполучені Штати Америки і Британія, мабуть, були би десь на одному місці. Але сам факт присутності наших військ в майбутньому, можливо, і так, але зараз, ну, як то кажуть, це не гріє душу, тому що е, нам важливо те, що відбувається довкола нас. От далекобійні ракети, про які сьогодні говорять, так, е, вони, очевидно, е, в плані, так, і все-таки я вірю, що вони будуть надані е, після того, як відбудуться вибори до е, вибори в Сполучених Штатах Америки, е, тому що, знову ж таки, рішення зав'язане на політичному рівні. Е, в демократії працює те, що кожен з кандидатів оглядається на свій рейтинг, і е, опонент може підняти цей аргумент проти нього самого. Тому, звісно, це не про відповідальну політику, а про, скажімо, політику такого рейтингу, та? Тобто, коли симпатії е, виборців, вони переважають над тим, що ми називаємо національною безпекою або безпекою лідера. Лідер, е, як Сполучені Штати Америки, в цьому випадку е, мали би диктувати певні, е, певні стандарти оборони, певні стандарти захисту, але цього поки немає, чим, власне, і користаються, користаються авторитарні держави. Тому е, поки зарано говорити про контингент українських військ в Європі. Е, ну і ми маємо пам'ятати, щоб нас не сприймали, нам важливо, щоб наша держава не була в майбутньому державою, яка постачає лише військову силу. Так, тобто наша держава, тому що ми тоді перетворюємося на свого роду таку, ну, закриту країну, де виховують лише е, військових. Чим ми тоді відрізняємося від Північної Кореї, де найбільш популярною буде професія військових. Тобто військові на експорт,
Я думаю, що наразі це наша перевага. Це наша перевага навчати, так, бути, так би мовити, в тісній співпраці з іншими арміями НАТО. Але я думаю, ви маєте рацію, що це лише такі розмови про майбутнє. Я буквально коротко. Ми з вами згадували про реакцію США на долучення військових Північної Кореї до Росії та на боці Росії у цій війні. А чи буде реакція Європейського Союзу, окремих країн Європейського Союзу? Ну, принаймні, міністр оборони Німеччини Пісторіус говорив, що його, м'яко кажучи, турбує внесок Північної Кореї у військові дії Р Ф.
ну, їх всіх турбує, очевидно, просто не всі лідери європейських країн про це говорять публічно, відкрито і одноголосно. Очевидно, їх турбує, і вони розуміють, що якщо залучаються військові Північної Кореї, то останніми будуть військові Китаю. Тобто за ними підуть військові Китаю. І вже навіть сьогодні окремі джерела в розвідці говорять про те, що про присутність саме китайських інструкторів в, як мінімум, в Ростовській області. Тому ем, Пісторіус, міністр оборони, він же ж військовий теж. Тобто він є розуміє, він розуміє наслідки, що просто так е, військові не залучаються. Тобто є певна тяглість, е, є певна тяглість, за ними можуть іти зовсім інші військові іншої національності. Е, Китай претендує на певну домінанту в так званій е, осі зла, як це називають, чи осі авторитарних держав. І, очевидно, він може бути тим, який буде, скажімо так, керувати всім парадом, всіма процесами, що пов'язано з війною. Тому, очевидно, їх насторожує, європейських лідерів це насторожує, і саме тому, мабуть, це може пришвидшити, я дуже в це вірю, пришвидшити прийняття важливих рішень по надання, наданню Україні важливої зброї, особливо далекобійних ракет, які можуть винести і знищити військово, військово-промисловий потенціал Росії. Це, власне, за що Путін найбільше переживає і що єдине, що може зупинити його апетити в продовженні війни. Йому, скажімо, цінності людського ресурсу в російській армії немає, але найбільш ціниться це метал, тобто це заводи, які виробляють зброю. Якщо вони будуть знищені, якщо вони будуть виведені з ладу, це означає, що Путін може, тоді ми можемо говорити про призупинку війни і можемо говорити про певне, е, певний час, який ми, який ми виграємо і використаємо для зміцнення нашої е, безпеки. І це буде тим ключом, який дозволить нам швидко інтегруватися в НАТО.
Дякую, пане Тарасе. Тарас Семенюк, журналіст, міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid info, був з нами на зв'язку. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.